Прибирання за котиками зменшено на 100%. Ну, 99,9 як мінімум, завдяки ось цьому сенсорному аполоточку, який ми виробляємо, доставка у всі країни світу. Змивається самостійно прямо в каналізацію. Підключає любий сантехнік, в залежності від вашої каналізації, від вашого житла. Деякі ставлять під коридори під сходами, деякі в тумбочку там десь, деякі під умивальник, деякі між унітазом і стінкою, деякі, як у мене, от бачите, що там унітаз, між унітазом і дверима, по суті, під стінкою. От. Ну, тобто, де є місто, неважливо, де, мені здається, поставити, тільки щоб воно працювало, щоб котик міг ходити. У мене навіть на вулиці стоїть один, просто для того, щоб вони не ходили в дворі на газон, на травичку, а могли собі піти прямо в туалет. І в мене в запаху ніякого у дворі немає, котиками не відчувається в дворі, розумієте? Особливо, коли у вас там кішечки, котики стерилізовані, то це супер ідея. Ось так, бачите, все гарненько змилося, чистесенько, прямо в каналізацію. Я дуже щаслива від такого девайсу. От, і більше не потрібно виділяти навіть 2 хвилини, 5 хвилин, 15, 20, півгодини, іноді час, якщо у вас багато котиків, на щоденне прибирання котячих аполоточків. Більше не потрібно бути прибиральницею за котиками все життя. Супер девайс, айфон серед унітазів котячих, як казав один підписник. Дякую вам, до речі, за активність. І ми також розігруємо ось такий девайс. Підписуйтесь, коментуйте, репости робіть по можливості. В телеграм-каналі також буде результати розіграшу. Все. Як вам сподобалось, пишіть, питайте, задавайте.